Вітаю, друзі, з вами Lemok. Триває в нас експрес літнього фестивалю. Давайте переглянемо, що нам сьогодні дають. Нарешті оновився сайт і можна вже переглянути інформацію. Можна придбати лиса. CS52C. Прямо якийсь польський сетапчик у нас сьогодні. CS52C. Варто брати чи ні? На мою думку, чесно кажучи, ні, але можливо комусь сподобається, не знаю. Як на мене, оцей на голову вищий, як оцей. Ну, хоча тут кожному своє. Тому, кому треба, в принципі, можете подумайте, 9500 золота. Однак я б не рекомендував, в принципі, брати. Не сподобався мені ця машина. Загалом у нас залишається ще один день. Думав, сьогодні буде щось цікаве, але ні. Тому очікуємо фінальну знижку. Завтра вже має бути на 752 і можна, в принципі, потім буде його купити. Купити можна його буде до першого числа. Тобто, умовно кажучи, до кінця місяця. Такі от справи, такі от нагороди нас сьогодні чекають. В принципі, ну, машина ні про що. Оця от. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.